Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Ленда, і це наша постійна, уже можна так сказати, рубрика, а саме серія екскурсійних вебінарів, яка в нас відбувається цього тижня. Вже ми пройшли із вами чотири напрями. Це в нас була Чехія, це була Греція, це була Туреччина, саме Стамбул. Це також були країни Скандинавії і Балтії. І сьогодні в нас заключний вебінар, і ми з вами поговоримо про країну Італія. Для тих, хто не приєднувався до минулих вебінарів, коротко розповім, що це взагалі за серія вебінарів. Ну, ми її зробили для того, щоб вам коротко розповісти про кожну з країн, які, яку ми пропонуємо. І ці вебінари, вони складаються з актуальних новин по цьому напряму, з турів, які ми пропонуємо, з опису також переваг наших турів, переваг бронювання саме із Travel Professional Group, і також, звичайно, бонуси для всіх агентів, які приєдналися до вебінару. Що ж, давайте з вами перевіримо швиденько зв'язок. Будь ласка, напишіть, чи добре мене чути, чи видно презентацію. Так, дуже дякую. Тоді давайте потихеньку розпочинати. І, звичайно, як завжди, ми починаємо з актуальних новин по нашій країні, яку ми представляємо. Це, ще раз повторюся, хто тільки-но зайшов, це в нас Італія. І взагалі подорож до Італії – це завжди, скажімо так, якийсь незабутній досвід, адже такий ось яскравий і багатий мікс саме культурних та історичних пам'яток, які пропонує Італія, там різноманітних архітектурних шедеврів, природних якихось красот. Цей багатий мікс, він, ну, його неможливо зустріти в жодній країні світу. І е, зараз швиденько я вам розкажу про найактуальніші новини. І перша – це е, те, що е, визначено найкращі європейські міста для любителів мистецтва. І Рим зараз в нас у трійці переможців. Портал Poster ікс ікс ель, він визначив список найкращих європейських міст для шанувальників мистецтва, провівши комплексне дослідження. І експерти підрахували, вірніше, підраховували кількість спроєктованих відомими архітекторами будівель і також кількість мистецьких галерей, фестивалів та мистецьких шкіл. І Рим посів третє місце. У столиці Італії працює велика кількість художніх шкіл та майстерень, а також народилося і виросло багато всесвітньо відомих художників і скульпторів. Ну, звичайно, це ще раз доводить той факт, що Рим – це просто must-have для відвідування саме в Італії. Друга новина звучить так.
Бар на даху оперного шоу. Це, ну, один з найкращих барів в Римі. І в цьому барі відбувається, відбудеться вірніше, оперний концерт з головними героями опер. Це Верді, це Пуччіні, Россіні, Белліні. двадцять друге та двадцять дев'яте листопада, і в грудні буде чотири дати, це шосте, тринадцяте, двадцяте та двадцять сьоме. І ось цей захоплюючий оперний концерт, він відбудеться на даху, який був нещодавно відкритий для публіки, і він вже відомий як, ну, дійсно найкрасивіший в Римі. І фактично це єдиний дах, з якого е, із самого серця відкривається е, триста шістдесятиградусний панорамний вид на місто е, від вершини історичного та розкішного палацу Памфілі аж до площі П'яца Навона. Ось, а, тому, а, якщо ваші туристи бажають якось урізноманітнити свій вільний час, вони можуть якраз відвідати цей захід. А, далі перейдемо до наступної новини. Ну, думаю, що багато агентів вже з нею знайомі. А, Венеція вводить плату за в'їзд з дві тисячі двадцять четвертого року. А, як це працюватиме? А, ну, а, по-перше, м, а, згадаємо те, що влада Венеції, вона вже намагалася встановлювати е, плату за проїзд, але лише е, в цьому році вона остаточно вже узгодила деталі, які дають зелене світло введенню плати за туристів за в'їзд в місто. І відзначається, що плата вводиться у рамках впровадження нової системи управління туристичними потоками, е, що прямують в історичну частину і на дрібні острови Венеціанської лагуни. Е, мета ось е, цього закону, який буде тепер затверджений, це обмежувати щоденну кількість туристів, враховуючи делікатність та унікальність міста. Ну і тестовий режим, він почне діяти вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме приблизно тридцять днів. На початковому етапі плата за в'їзд до Венеції буде встановлена на рівні п'яти євро. Ну, будемо сподіватися, що таке рішення воно вплине на кількість туристів та, відповідно, на зручність відвідування цього міста ними. І також давайте з вами розглянемо новину про давньоримське місце, де було вбито Юлія Цезаря, яке було відкри-, відкрите для відвідувачів. Цього тижня для публіки відкрився новий куточок міста, якому дві тисячі років, стародавні римські руїни Акра Сакра ді Ларго, Аргентина, священна область Ларго, Аргентина, вже давно е, видно з рівня вулиці Ларго, Аргентина і е, площі з жвавим рухом транспорту за кілька хвилин ходьби від площі П'яца Навона. І тепер відвідувачі можуть е, спуститися приблизно на двадцять футів нижче сучасного міста до е, рівня римських вулиць та прогулятися руїнами, на які не ступали протягом століть. І ось таким чином, як ви бачите, е, у сьогоднішні дні у Римі з'являються все нові й нові пам'ятки архітектури, і здавалося, що ще можна віднайти, але насправді є що віднайти. Ну і, звичайно, давайте розглянемо з вами головні заходи, які будуть відбуватися з початку, вірніше, з кінця листопада і далі взимку. Ну, звичайно, це різноманітні різдвяні ярмарки, які будуть відбуватися в Флоренції, в Римі, в Венеції, ось можете побачити дати. А також знаменитий венеціанський карнавал, який буде діяти з двадцять сьомого січня по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і виставка Флоренція Бієнале. Це головна виставка сучасного мистецтва Флоренції, де вона вважається визначним прикладом міжнародного сучасного художнього виробництва. І кожні два роки Бієнале у Флоренції пожвавлює містечко Медічі програмою супутніх заходів, такі як різноманітні конференції, виставки, спектаклі, майстер, майстер-класи та лекції. І все це, звичайно, з метою запропонувати артистам та їхнім глядачам можливість взаємодіяти з мистецтвом та культурою та дізнатися більше про тему кожного видання Бієнале. Ось такі в нас новини, і тепер давайте з вами будемо переходити а, саме до м, наших турів, які ми пропонуємо. А що ж ми все-таки пропонуємо? Ну, звичайно, а, один з найкрутіших турів, які в нас взагалі колись були, а, це автобусний тур Гранд Тур Італією. Розпочинається він з, з міста Львів, виїзд з України. Далі по маршруту це Будапешт, Ріміні, Сан-Марино, Рим, Флоренція та Венеція. Заїзд відбувається на п'ять ночей, і найближча дата виїзду – це двадцять четверте листопада. Далі це буде двадцять друге грудня, двадцять сьоме грудня, дев'яте лютого, шосте березня та двадцять шосте квітня. Ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень за одну особу. Ну і що ж взагалі собою являє цей гранд-тур? Давайте з вами більш детально розберемося. Щодо програми туру, як я вже сказав, старт подорожі зі Львова. Далі в нас по маршруту йде Будапешт, і на другий день знайомства саме з, зі столицею Угорщини. В, в нас буде відбуватися оглядова екскурсія, яка вже включена у вартість. І після сніданку якраз туристів чекає ця екскурсія. Під час цієї екскурсії туристи зможуть побачити ось це чарівне, скажімо так, поєднання історії та сучасності, яке собою являє Будапешт. Це також знамениті і величні будинки, які обрамлені ось цією дунайською панорамою, які створюють неповторний краєвид. І, звичайно, у вулицях Будапешта таїться багата спадщина, ось ці величні круті палаци та мости, які додають ось певний шарм цьому місту. Ну і, звичайно, це місце, де можна побачити, відчути та надихнутися історією, культурою, побувати, звичайно, в самому серці Угорщини. І після столиці Угорщини шлях лежить саме до Ріміні. Думаю, що багато з вас знайомі вже з цим курортним містом, тому що саме в Ріміні ми відправляли автобуси під час літньої програми.
Тож, буде прибуття до Ріміні, далі ніч у готелі і на третій день екскурсія в Сан-Маріно та переїзд до Рима. Після сніданку туристи поїдуть на екскурсію в Сан-Марино, яка вже включена у вартість. І Сан-Марино – це крихітна республіка, яка є, ну, взагалі вона вважається найстарішою республікою у світі, і вона є третьою з кінця за розмірами після Ватикану та Монако. Це стародавнє місто, держава, воно справді дивує своєю унікальністю, і е, це також дуже важливе місце, яке треба відвідати, е, взагалі побувавши в Італії. І після цього, звичайно, в нас вже йде переїзд до Рима. Е, на четвертий день е, це огляд Риму. Ну, я думаю, що Рим не потребує також додаткового якогось представлення, тому що всі знають, що це одне з найхаризматичніших міст світу, і Рим, він захоплює своєю, скажімо так, монументальністю, багатогранністю, і приїхати до Риму – це ніби, напевно, побувати, ну, скажімо так, в подорожі, у подорожі в часі, тому що туристи, вони можуть вразитися величністю античної епохи, побачити столицю в стилі бароко, прийнятися італійськими, італійським колоритом. І після сніданку туристи вирушають на оглядову екскурсію Римом. І ця захоплююча екскурсія, вона присвячена насамперед саме античному періоду історії Рима. Тобто від легендарних засновників Ромула та Рема до е, падіння величної Римської імперії. Туристи побачать, звичайно, найбільший амфітеатр в всьому світі, античному світі, це Колізей, Тріумфальну арку Костянтина та Римський форум – це місце, де свого часу відбувалися такі ось найвеличніші бої. Ну, звичайно, це Мамертинська в'язниця, яка є найдавнішою пруською спорудою, і а, також а, далі шлях веде на один із семи пагорбів, на якому розташований Рим. А, і а, це Капітолій, де знаходиться, до речі, кінна статуя саме імперія Марка Аврелія, і звідки відкривається вже а, чудовий краєвид на Римський форум, про який я тільки но вам розповів. Біля підніжжя Капітолійського пагорбу знаходиться площа Венеції з білим пам'ятником Ветеріано, до речі, побудованим на честь першого короля, це був Віктор Другий. І далі буде вільний час у Римі, який ми рекомендуємо провести або ж, наприклад, за вечерею в ресторані, десь в колоритному районі Трастевере, або ж можна познайомитися із нічним Римом під час додаткової екскурсії. Далі, після Риму в нас відбувається саме огляд міста Флоренція, це квітуче місто Тоскани, переїзд до Флоренції, сніданок у готелі і після, ну, до речі, після сніданку ми можемо запропонувати туристам, наприклад, якісь факультативні екскурсії, або ж далі можна ще відправитися вже по програмі туру до Флоренції, як я вже сказав, і це місто, воно дійсно є квітучою, можливо так сказати, квітучим містом, яке надихає, яке надихнуло там багатьох майстрів великих творів. І е, наш гід професійний, е, це людина, яка допоможе е, закохати в себе Італію. Е, і о, цей гід, він любить, звичайно, всім серцем Італію і проведе ось туристів о, куточками е, цього міста. І туристи побачать найзнаменитішу споруду флорентійського е, Кватроченто, це саме собор Санта-Марія-дель-Фіоре. І також, звичайно, пройдуться повз галерею Уффіці, яка цінується як, ну, взагалі один з найважливіших музеїв образотворчого мистецтва в Італії. І на шостий день вже в нас буде саме подорож до Венеції. Наш гід познайомить вас з таємницями Венеції. Також, думаю, що Венеція не потребує додаткового представлення. Це справжнє місто-пам'ятник, це те місто, де абсолютно будь-яка будівля, вона може претендувати на звання історичного, саме історичного здобутку. І, до речі, вся стара частина Венеції, вона включена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І якщо туристи хочуть продовжити знайомство з Венецією, то ми рекомендуємо прогулятися або ж каналами на гондолі, або ж відвідати палац Дожів, який послужив саме місцем для засідань Рад Республіки та Верховним судом. Ну і також, звичайно, там розміщені канцелярія, морське відомство та контори юристів. Ось така в нас чудова подорож до Венеції, і після цього цей тур завершується поверненням туристів до України. Тому, як ви бачите, які ми міста оглянули саме по цьому туру. Це столиця Угорщини Будапешт, це крихітна держава Сан-Маріно, це Рим, Флоренція та Венеція. Тож, що в нас входить у вартість цього туру? Це переїзд комфортабельним автобусом з України до Італії, це розміщення у готелях за програмою в Будапешті одна ніч, в Ріміні одна ніч, у Римі дві ночі і на околицях Венеції одна ніч. Екскурсія Будапештом, екскурсія Сан-Марино, екскурсія Римом, екскурсія в Венецію та екскурсія в Флоренцію. Все це вже входить у вартість, будь ласка, зверніть на це увагу. Ну і, звичайно, медичне страхування. Щодо додаткових послуг, то це буде додаткове харчування, напої, чайові, якісь особисті витрати, факультативні екскурсії і навушники для екскурсій на весь тур – це п'ятнадцять євро з особи, обов'язково оплачуються на місці, і міські податки у готелях також обов'язково оплачуються на місці. Давайте перейдемо до переваг цього туру. Ну, по-перше, це тур без нічних переїздів. Звичайно, тут ми Не беремо до уваги саме переїзд з України до Будапешту, який відбувається вночі, і саме повернення з Венеції до України, тому що, ну, оскільки відстань від Венеції до України, в принципі, така, скажімо так, немала, і, ну, фізично неможливо встигнути переїхати до України без нічного переїзду а, і о, доїхати з Венеції до України менш ніж за добу. А, тож, переїзд саме між містами по, по програмі буде без нічних переїздів, бо цей тур без депозитів, без транзитних готелів. І а, цей тур дає можливість туристам оглянути найголовніші пам'ятки Італії а, в одному турі. Як ви вже могли а, в цьому впевнитися. І, звичайно, це краща ціна, тому що за таку ціну оглянути, а, ну, майже м, усі найголовніші архітектурні пам'ятки, природні пам'ятки країни, це реально дуже круто. Далі давайте перейдемо з вами до туру Чао Італія. І цей тур, він дещо перегукується за своєю програмою саме із туром Гранд Тур до Італії. Тут також будуть заїзди двадцять четвертого листопада, двадцять другого грудня, двадцять сьомого грудня, дев'ятого лютого, шостого березня та двадцять шостого квітня. П'ять ночей в готелі та один нічний переїзд. Давайте з вами коротко оглянемо цю програму. Ну, як ви бачите, так само відправлення до Італії зі Львова. Далі на шляху до Італії в нас другий день буде. І третій день – це, знову ж таки, Ріміні. О десятій годині ранку туристи прибувають до Ріміні, далі вільний час. На четвертий день це екскурсія Сан-Марино та переїзд до Рима. На п'ятий день це огляд Риму, на шостий день Флоренція та на сьомий день Венеція, після чого відправлення на восьмий день вже в Україну. Тобто, як ви бачите, в принципі, майже аналогічна програма до гранд-туру в Італію. І що включено у цей тур? Переїзд комфортабельним автобусом, це розміщення в готелях за програмою, саме у Ріміні одна ніч, у Римі дві ночі, Монтекатіні одна ніч та на околицях Венеції одна ніч. Оглядова екскурсія Сан-Марино, Рим, Венеція та Флоренція, звичайно, медичне страхування. І з додаткових послуг це додаткове харчування, напої та чайові, особисті витрати, факультативні екскурсії, навушники для екскурсій на весь тур та міські податки у готелях. Але ж в нас є також а, тури, які ми пропонуємо саме а, по, конкретно по Риму. Це в нас автентичний Рим, це в нас Welcome Rome. А, і щодо нашого автентичного Риму, це, це той тур, який познайомить вас з а, одним з найколоритніших районів Риму, це Трастевере. І, до речі, його часто називають ще справжнім римським кварталом з вузькими середньовічними вуличками, з різноманітними там барвистими будинками тощо. Також туристи ще зможуть побувати у Ватикані, оглянути саме музей Ватикану, де вони зможуть вже побачити дивовижний ось комплекс музеїв. Це факультативно. Тож, в цей тур входить трансфер з аеропорту Риму в готель у Римі та назад, проживання в обраному готелі, навушники для групових екскурсій, піша екскурсія нетуристичним районом Трастевера з офіційним російськомовним гідом, зупинка в типовому романському ресторанчику для дегустації, це келих вина або ж безалкогольний напій і закуски. Ну і Welcome Rome – це трансфер з аеропорту Рима до готелю в Римі та назад, це також буде проживання у вибраному готелі, навушники для групових екскурсій та піша екскурсія Римом, монументальний Рим, з офіційним російськомовним гідом, яка буде тривати дві з половиною-три години, ну і страхування. І також по Риму в нас є ще тури «Класичний Рим», до якого входить трансфер, асистент у Римі, навушники, піша екскурсія «Монументальний Рим» та відвідування музеїв Ватикану, а також базиліки Святого Петра. Рим про головне, до нього входить проживання в готелі обраної категорії, це фортуни, це харчування, сніданки, це груповий трансфер, також групова оглядова екскурсія Римом та страхування. Ну і також, будь ласка, зверніть увагу на те, що ми пропонуємо також екскурсійні тури саме із переїздом також на потязі. І груповий трансфер із Римського аеропорту в готель в Римі та назад. Це ми зараз з вами оглянемо Рим плюс Венеція, що до нього входить. Це асистент після прильоту в Рим, це трьохгодинна піша оглядова екскурсія «Монументальний Рим» з офіційним гідом, також квитки на потяг Фреція другого класу за програмою, розміщення в готелях за програмою, навушники для екскурсій та страхування. І Рим плюс Флоренція by train, який включає в себе груповий трансфер з римського аеропорту до готелю в Римі та назад, асистент, екскурсія «Монументальний Рим», квитки на швидкісний потяг Фреція другого класу та розміщення в готелях за програмою. Ну і, звичайно, також є більш а, такий тривалий тур, а, більш, а, а, окрім того, що він тривалий, він також ще включає в себе і більшу кількість міст. Це Рим, це Флоренція і це також і Венеція ще. Тож, що до нього входить? Це груповий трансфер із римського аеропорту в готель у Римі та назад, асистент, трьохгодинна піша оглядова екскурсія «Монументальний Рим», квитки на потяг, навушники для екскурсій та розміщення в готелях за програмою. Ось такі в нас тури. Ми з вами оглянули, давайте ще раз закріпимо. Це Гранд-тур до Італії, це Чао Італія, а також окремі тури по, саме по Риму конкретно, і тури потягом, які можуть бути як по Риму, так і комбінація Рим плюс Флоренція плюс Венеція, плюс Венеція, і також Рим плюс Флоренція. Тож, давайте тепер перейдемо для, до бонусів для агентів, які приєдналися до сьогоднішнього вебінару. Це, звичайно, безкоштовні пріоритетні місця в автобусі для ваших туристів у разі бронювання до кінця жовтня турів із заїздами в листопаді. Також нарахування миль вашим туристам за автобусний тур у разі бронювання до кінця жовтня турів із заїздами в листопаді. І давайте тепер перейдемо до нашого, до нашого головного призу, а саме Перший агент, який зараз відповість в чаті на моє запитання, отримує плюс один додатковий відсоток до бронювання турів по Італії до кінця жовтня з заїздами в листопаді. І це питання звучить наступним образом. Як називається третя за розмірами з кінця країна у світі, яку туристи оглядають у гранд-турі Італією? Хто перший відповість, а той і зможе отримати цей бонус. Сан-Марино. Так, о, бачу відповідь. А, я, я до, до речі, помітив, що вже о, три рази в нас виграє один і той самий агент. Але давайте ще дозволимо комусь ще виграти, тому ось я бачу друга людина також, Олеся, вона написала Сан-Марино, тому їй також ми надамо ось такий додатковий відсоток комісії. Тож, будь ласка, напишіть зараз в чаті ваш ФОП, з якого ви міста, і коли ви будете бронювати тур, будь ласка, зв'яжіться із своїм куратором для того, щоб вже уточнити всі нюанси бронювання і як вам додати додаткову, як вам отримати ось цей додатковий відсоток. Тому я вас вітаю і хочу одразу висловити свою подяку за те, що ви були присутні на цьому вебінарі та й взагалі на серії вебінарів, яка відбувалася цього тижня. Я вважаю, що ця серія вебінарів вона була корисною для вас. Ви отримали дуже багато знань, нових знань, які ви зможете вже застосувати саме для того, щоб ефективно продавати ці тури. І я бажаю вам гарного настрою, гарних продажів. І всі ці записи вебінарів, наприклад, якщо ви не бачили вебінар, який відбувався на минулих, на минулих днях, то ви можете зайти на нашу YouTube-платформу, на наш канал, який називається TPGbusiness, і там побачити в записі вже всі вебінари. І, в принципі, не тільки мої, а й взагалі всі, які в нас відбуваються в компанії. Тому я вам дякую, бажаю вам гарного дня, і ми з вами зустрінемося на моїх вже особистих вебінарах TPG News, які відбуваються кожного вівторка. Гарного дня, на все добре, до побачення і слава Україні!